Ну, очевидно, вітаємо з цим днем.
Так, вихідний день всім. І так тут в Нью-Йорку, як і в Вашингтоні, досить буря, ну, менше в Вашингтоні, як в Нью-Йорку, то всі залишилися переважно вдома, немає нічого робити, і всі канали, телеканали скасували різні програми, то ціла країна зараз тепер дивиться. І дуже, так як ви, шукаєте, хто є присутній, хто не є, через обмеження всередині.
Коли говорити про саму інавгурацію, ви точно стежили і за підготовкою до неї, і за тим, хто зараз уже з'являється у Капітолії. Чого очікуєте, що очікуєте почути безпосередньо в самій промові? Бачимо, заходить Джозеф Байден і Камала Гарріс, так, поруч з ним до Капітолію. Також будуть чути промову Дональда Трампа. Які ви очікуєте меседжі почути у його словах?
Я думаю, найбільше, що всі чекаємо, є, чи він звернеться до теперішньої адміністрації, ну, що зараз тепер закінчилося, і чи він буде нападати, що це не було ефективно, що так як він у риторику кампанії говорив, що Америка є в останнім місці економічної, чи він так буде говорити, бо перший його промова на першу інаугурацію, це було одна з найбільш скандальних в історії Америці, що він говорив про як кров тече всюди, як Америка є розрізана. Ну, ми чекаємо, чи він буде мати таку саму промову сьогодні, новообраний президент Трамп. Так, і ще додам, що ми би хотіли чути відкрито від нього про ті президентські укази, які він почне підписати зараз після присяги.
Бачимо, що і Джей Ді Венс, віце-президент команди Дональда Трампа, також з'являється уже у Капітолії. Він сьогодні також буде мати промову. А що очікуєте від Джей Ді Венса? Він, між іншим, відзначався досить неоднозначними такими заявами і з приводу України в тому числі. У нас є певні побоювання до того, що він може радити Дональду Трампу.
Я не знаю, чи він багато буде мати часу на своїх слів. Очевидно, віце-президент є включно в тім, але ми бачимо дуже і ми чули дуже мало від нього публічно після виборів. Більше чуємо від тих мільярдерців. Цікаво бачити, що мільярдерці запрошені там, чи то Маск, чи Безос, чи Тим Кук. Вони сидять у ряді перед Кабміну. Вони є так підвищені, як президент Байден згадав, що майбутня олігархія буває в Америці. То буде цікаво, чи це буде тема Джей Ді Венса, бо він більше співпрацював, він колись працював у Каліфорнії для таких бізнесменів, які працюють у технології.
Очікуємо, очевидно, може з'явитися вже з хвилини на хвилину Дональд Трамп також у Капітолії. З'являється інформація, що посол України у Вашингтоні Оксана Маркарова також відвідує інавгурацію Дональда Трампа. Як і переважна більшість країн світу, Україна представлена своїм послом, хоч і не ключовим політиком, але наша Оксана Маркарова все-таки зможе бути там присутньою і почути ключові меседжі. Я, пане Андрію, хочу от про що вас спитати. Ну і з особливостей, загалом ця інавгурація, вона буде відрізнятися від всіх попередніх. Дональд Трамп буде присягати на Біблії, на особисті, яку йому подарувала мати, на Біблії Лінкольна. Чому він ламає ці традиції? Чому для нього це так важливо? Це якось характеризує його як особистість? Але зараз наживо давайте подивимось, як з'являється у Капітолії Дональд Трамп. Бачимо, Дональд Трамп дуже впевнено, мені здається, зараз себе почуває. Він добре розуміє, на чому буде акцентувати свою увагу у своїй промові. Всі зібралися всередині Капітолію. Цьогоріч відбуватиметься ця промова, звісно, не на вулиці, але її чутимуть мільйони людей, не тільки у Сполучених Штатах Америки, а й далеко за океаном. Звісно, всі будуть вслуховуватися в кожне слово Дональда Трампа. Меланія посміхається і очікує свого чоловіка, і буде також, очевидно, поруч біля нього зараз у цей важливий, відверто кажучи, момент для 47-го президента Сполучених Штатів Америки. Будемо далі також стежити і говорити про те, чи буде відрізнятися каденція друга від попередньої Дональда Трампа, ну і загалом, чи різнитиметься загалом його політика. Повертаємось до розмови, пане Андрію. Я от вам про те все-таки, чому Трампу так важливо ламати оці сталі традиції американські і на інавгурації в тому числі?
Щоб увага була на нього і не мати сміливість до традиції, до країни. Дуже дивно було, не дивно, він <laughs> є з телебачення. То коли ми бачили, він пройшов, він, мабуть, одинокий президент в історії, що найбільше спитався, де всі камери будуть. Я хочу це знати, щоб я знав, де дивитися, як я сам буду виглядати. І так само сьогодні, раніше, коли він відвідав церкву, це трохи так само дивно, бо він є, я би думав, перший президент в останніх століть, який активно не ходить до церкви. Так як Джо Байден, так як Барак Обама, так як республіканці Рейган, Буш молодший і Буш старший. Це особа, яка, ну я би казав, слів «Господи помилуй» би не вийшла, <laughs> бо ми так часто чули, коли ведучі його питали, журналісти питали, за чого ви би, коли ви помилилися, за чого ви би поправили, і він ніколи не може це згадати. То тут, коли ви питаєтеся про традиції, йому найважливіше, щоб перемінити, щоб увага була на нього. І ми так само побачимо у стадіоні сьогодні, коли увага буде на нього в щось унікального, яке раніше не сталося.
Пане Андрію, ну але треба розуміти, що людям не тільки цікаво подивитися на саме дійство, ну десь, можливо, і на шоу в тому числі. Важливо розуміти, якими будуть перші кроки Дональда Трампа на цій посаді, які обіцянки він почне втілювати першими, чого очікує американський народ.
Ми вже знаємо, що буде надзвичайний рух по цілої Америці. Закордонна служба США буде у головних містах, чи то Чикаго, Нью-Йорк, Сан-Франциско і інші, і буде якнайбільше злапати людей без документів, так званих нелегальних. Це починається завтра вранці. Указ має бути підписаний зараз після цієї присяги. Він поїде до Білого дому і так як ми згадаємо, що мають бути десятки укази, декотрі ми не знаємо докладно, чи він ще перейде, але він має підписати, так як він згадав до різних друзів, що він хоче підписати указ про громадянство Америки, що ті, що тут є самонароджені в Америці, не отримують, так як під Конституції каже, що вони не отримують автоматично громадянство. То ми все чекаємо про внутрішні американські справи перш за все, а тоді пізніше, я думаю, перша міжнародна справа це би була про тарифи.
Так. Спасибі вам величезне, пане Андрію. Ми стежимо, звісно, разом із вами за цією інавгурацією, тому що, ну, здається, життя всього світу так поділилося до інавгурації і після інавгурації. Ми всі стежимо за тим, зустрінемось з вами ще неодноразово. Спасибі величезне. Андрій Добрянський, директор з комунікації Українського конгресового комітету.